Всім привіт, хто заходить. Одну хвилинку тільки зроблю пости у Телеграм і будемо починати. Такс. Такс, такс, такс. Всім привіт. Привіт всім, хто заходить. Всіх радий бачити у себе на прямому ефірі. Привіт, привіт. Як ваші справи? Сьогодні я так дивлюсь, чесно кажучи, у багатьох торги не йдуть. Не знаю, дуже важкий ринок насправді. Ось. Я зараз подивлюсь, що ми зможемо зробити зараз на прямому ефірі. Постараюсь щось гарне зробити. Всеок сто п'ятдесят плюс. Взагалі красавчик Олександр. Хто за сьогодні в плюсі, в цілому рекомендую зафіксувати прибуток і не торгувати взагалі. Ось. Або хто в мінусі, фіксуйте мінус, переходьте на демо-рахунок, будемо на демо-рахунку торгувати. Ну, точніше, я буду на реальному, а ви торгуйте на демо. Рекомендація чисто така. Я буду старатись зробити щось цікаве. Ось. І мені навіть здається, на О Т С ринку попробуємо щось зробити. <clears throat> Тому що звичайний ринок насправді сьогодні, ну, дуже волатильний, прям, прям важко. Євро-долар взагалі просто імпульсами закривається, подивіться на ці свічки. Таке собі не подобається, взагалі не подобається. О Т С і той рубає. Що ви пробували на О Т С-ки? Наприклад, на О Т С зараз я бачу зеркальний рівень дуже гарний. Дуже гарний. В принципі, можна пробувати. Так, ну якщо всі готові, в принципі, можемо починати. Напишіть плюс у чат, якщо всі готові. Ось, ще раз кажу, хто за сьогодні заробив, фіксуйте прибуток. Хто за сьогодні в мінусі, фіксуйте мінус, тому що не потрібно ризикувати. Ось. До кінця неділі взагалі в ком'юніті по планах все зробити гарно.
Ми в зоні перекупленості. Так. Відкривайте пару A U D C H F, хвилина свічка. Ось цю пару відкривайте. A U D C H F O T S. Зеркальний рівень, до речі, вже є реакція, дуже гарна. Ось у нас попередня лінія підтримки. Я її ось так відмічу, і від неї, як від зеркального рівня, ми вже бачимо реакцію вниз. Плюс зона перекупленості у нас на R S I індикатору майже. Давайте три хвилини по таймеру. Відкривайте таймер. Щоб відкрити таймер, хто не знає, це потрібно ось тут на прапор натиснути. Відкрити таймер рівно на три хвилини. Ось, будемо пробувати на три хвилини заходити в угоди. Пара A U D C H F O T S хвилина свічка вниз три хвилини відкрився. Ось тут. Вниз рівно на три хвилини. Так, поясню аналіз. Давайте я відкрию трьоххвилинний таймфрейм і що я бачу. Ось, на трьоххвилинному таймфреймі взагалі тут боковик відкритий, але на хвилинному таймфреймі в цій зоні у нас є лінія супротиву, лінія підтримки. Лінія підтримки в цій зоні, від якої ми зараз зайшли вниз. Ось, вона зараз нам служить лінією супротиву. Ось, тому що <clears throat> один раз ми її пробили ось тут, зафіксувались, докупились внизу і чекаємо корекцію вниз. Тому зайшов в угоду вниз чисто на три хвилини на відпрацювання тренду. Ось. O T S пара, A U D C H F O T S хвилина свічка, вниз, три хвилини по тренду зайшов. Будемо дивитись. Ось так. Дві хвилини до кінця. Е, можна на дев'ятнадцяту годину назад проводити трансляцію, бо не виходить на вісімнадцяту годину. Не знаю навіть. Як вам зручно? Я, в принципі, просто в дев'ятнадцятій годині вже ближче до вечора ринок взагалі дуже поганий. Зараз новини, вибори і так далі — це одна історія. А друга історія — це коли ти заходиш на ринок, дуже маленькі відсотки на валютних парах. Ось, із-за того, що там близько вже до вечора, відсотки набагато менші, набагато імпульсніший ринок і ризики набагато більші. Верифікація адрес відхилена, докинув документи в записі від підтримки. Олександр, чому ти мені напи- не напишеш? Напиши мені в особисті, я тобі скину почту, куди ти можеш написати, щоб тобі все вивели, зробили верифікацію і так далі. Або якщо тобі довго не відписують і ти хвилюєшся, не проблема, пиши мені в особисті, я тобі цей допоможу. Просто напишу підтримку, відправлю твоє ай ді і попрошу, щоб тобі швидше відписали. Таке буває, це норма, тому що дуже-дуже багато людей. Вже три ка вивів своїх, красавчик. Так, сорок п'ять секунд у нас до закриття угоди.
Пара була A U D C H F O T S. Зайшли вниз на корекцію від дзеркального рівня на три хвилини. Чекаємо, ще тридцять секунд у нас є. Так, я не поняв, а чому сім лайків? Хлопці, дівчата, кому не важко? Ось, ви дивитесь прямий ефір, поставте ось так два рази на екран і буде більше лайків. Буду вдячний. п'ятдесят людей. Зараз можемо зробити спокійно п'ятдесят лайків. Так, одинадцять секунд. Чу-чу. Я виводив і без питань. Та в мене теж все без питань. Просто я не знаю, чому так. Багато людей поповнюють то через карту, то через крипту, а потім не можуть зрозуміти, як краще. Потім спамлять на вивод і так далі. Якщо ви поставите на, поставили на вивод, очікуйте вже вивод, відміняти його не потрібно. Ось. А взагалі рекомендую, заробили за місяць, вивели. Я раз у місяць взагалі вивожу. Навіть за минулий місяць досі вивід ще не ставив. Але буду ставити, тому що хочу статус аккаунта побільший. Так, три хвилини відпрацювали і, до речі, пішли вгору. Ідеально. Мені здається, будемо знову на три хвилини торгувати. Ну, точніше, не знову, а так як в ком'юніті на прямому ефірі також будемо на три хвилини відкривати угоди. Так, шукаю далі. Плюси є, це добре. І через карту, і через тридцять хвилин все гуд. Ну ось, бачиш. Я через крипту собі і поповнюю, і виводжу. Буває таке, що... В мене було таке, що три дні приходили кошти, дуже довго. А ну-ка, відкрийте пару A U D U S D O T S. Так само три хвилини по таймеру, щоб у вас було. Ось. І пара A U D U S D O T S. Тільки крипта. Ну, взагалі топ. На карту теж можна виводити, просто не знаю. Мені зручніше крипта, комусь зручніше карта. Так, що ми бачимо? Ми бачимо відкритий тренд вниз, оновлення нашого максимума, тобто можемо відкрити трьох інструментом, трендлайн, побачити наші максимуми, які оновлюються в цій зоні. Тобто у нас є лінія супротиву і є лінія підтримки по тренду вгору. Ось так я і це, і це відмічу. Ставлю п'ять пі ікс і тут п'ять пі ікс, щоб ширше це все бачити. Ось так. І бачимо, що ми оновлюємо максимум в цій зоні, в цій зоні, ось тут оновили, також ось тут оновили і рухаємось вниз. Відкриваю угоду вниз, три хвилини, на пониження відкрився. A U D U S D O T S хвилина свічка, рівно на три хвилини вниз я відкрився. Я думаю, що ми маємо оновити мінімум навіть нижче. Або ось тут, або ще нижче, якось так. Так, трьоххвилинна свічка, щось я криво все зробив.
Ох, тільки зайшов в угоду. Що це за імпульс вгору? Так, дві хвилини тридцять одна секунда до закриття. Пара A U D U S D O T S хвилина свічка. Вниз на три хвилини угоду відкрив. Чекаємо. тридцять лайків, дякую велике. За підписки теж дякую, хто підписується, приємно. Так, чекаємо. Скільки пунктів у нас? двадцять вісім. Якщо у когось є якісь питання, задавайте, пишіть. Без проблем дам відповідь. Бо багато є новачків в команді, які щось не розуміють, але чомусь на ефірах не задають питання. Ось. Да, на карту там ще верифікація, согласен, є таке. Є такі моменти. Саме головне, що виводить. Це саме основне. Що з цим ніяких проблем немає. Так, хвилина двадцять один. Щось мені не подобається цей імпульс вгору. Цікавий він. Дивимось. Я новачок і не розумію. Запитуй, запитуйте питання, пишіть. Хто що не розуміє, ви пишіть, запитуйте, я все поясню ось тут на прямому ефірі. Я ж для цього це запускаю. Для того, щоб поторгувати з вами, показати свої аналізи угод у прямому ефірі, показати, як я бачу ринок, щоб ви подібні ситуації знаходили, або якщо ви бачите, що в мене мінус, щоб ви розуміли, що таке теж буває, що не відпрацювання аналізу. Ось, це є нормою. G B P, J P Y, O T S. Зараз гляну, секундочку, хочу, щоб угода відпрацювала, і потім уже буду дивитися. Так, не, не спішу дивитися. Тімончик, ти що на демо пішов? Ні-ні-ні, я на реальному сиджу. Я, я дивлюся, але не розумію. Так запитуй, Маріна, запитуй. Що не зрозуміло, все поясню. Заходь у чат, може запитати у людей в чаті, що тобі не зрозуміло. Тобі допоможуть, не переживайте. На початку це норма не розуміти. І то, мені здається, першу неділю-дві людина не розуміє, на третю неділю людина вже приймає це все і починає робити якісь результати. три, два, один. У мене угода закрилась у мінус. Напишіть, я думаю, що у вас плюс, тому що пізніше точка входу. Ось так. Мінус.
Плюс, плюс, мінус. Почув. Тоді беремо перекриття знову вниз на три хвилини. Я буду брати зараз. В кого плюс, не беріть перекриття, в кого мінус, можете взяти разом зі мною перекриття вниз на три хвилини знову. Ось на імпульсі якраз зайшов. Та сама пара A U D U S D O T C вниз на три хвилини. Надіюсь, воно відпрацює. Так, знову давайте поясню аналіз. Відкрию двоххвилинний таймфрейм. Ось ми бачимо канальний рух по тренду вгору. Ми бачимо лінію супротиву, лінію підтримки. Ось так це виглядає. Корекція вгору, вниз, вгору, вниз. І так далі. І ось тут чекає рух вниз. Фіксацію в цій зоні або нижче. І далі знову рух вгору. Якось так. Дві хвилини. <clears throat> Торгувати можна з телефону чи тільки з П К? І з телефону, і з П К, як тобі зручно. Ось. Ці полоски то вгору вниз — це свічки. Кожна свічка — це одна хвилина. Дивіться. Таймфрейм, наприклад, одна хвилина. І кожна ось ця свічка — це хвилинна свічка, яка йде або вгору, або вниз. А ми вже робимо аналіз ринку по теханалізу в основному і чекаємо відпрацювання. Е, розбір свічок для друку не зрозумів, Коля. Так, хвилина двадцять два у нас. Яка статистика? Один плюс, один мінус, один мінус на пару пунктів. Ось, і зараз ось перекриття у нас. Перекриття має відпрацювати. Я очікую ще нижчий рух. Хоча б сюди. Ось сюди. Скільки пунктів? двадцять чотири. Непогано. Поясніть, будь ласка, як саме проходить аналіз. Ось так і проходить. В принципі, я аналіз вже пояснив. А буде навчання по теханалізу? В принципі, я ж це і роблю на прямих трансляціях. Я роблю аналіз, відкриваю пару, пояснюю, чому я так зайшов. Ось я побачив тренд вгору, побачив лінію супротиву підтримки. Ось, бачу, що максимуми, мінімуми оновлюються, і заходжу. Е, Діма, не ігнор П Ж, заміть. А, щоб був віп-статус, поповнення має бути, якщо не помиляюсь, від тридцяти тисяч доларів, щось таке. Так, друге плече забираємо плюс через сім секунд. <clears throat> А, ти маєш на увазі, Коля, про навчання? Я його пишу досі. Бляха, там стільки просто матеріалу, і це все впакувати, вписати, зробити гарно, це просто капець. Просто я це все один роблю. Якби я це все не один робив, а хоча б в мене була людина, яка видає угоди в ком'юніті, яка веде трансляції і так далі, то це було б набагато швидше. А так як я всім займаюся один, в мене часу ось стільки, чесно. Так, напишіть, що у вас. По результатам має бути плюс з другого плеча, або навіть плюс з першого плеча, хто забрав плюс, ви мали б не заходити. Але якщо зайшли, маєте ще один плюс. В цілому за ефір два плюси, один мінус, але друга угода перекриття плюс. Що не секрет, яка максимальна ставка була на покеті. Дробив угоду на тисяч п'ятнадцять доларів, це заходив один раз на нонфарм. І це була дуже велика помилка. Ось, бо коли ти дробиш угоду на нонфарм, ви маєте розуміти, що нонфарм – це імпульсна свічка, яка, наприклад, зараз покажу на скріншоті. Ось, наприклад, імпульсна свічка, наприклад, буде нехай зелена, ой, червона, вона має там тіні і так далі. Ось я дробив угоду, заходив по три тисячі доларів, ось тут, мене розкинуло ось тут, ось тут, ось тут. Коротше, позаходив я багато разів, в результаті половина угод в мінус, половина в плюс і нонфарм закрив у мінус. Тому краще фіксою заходити в угоду, плечі не відкривати і так далі, одразу типу, не відкривати. Бо багато людей, які торгують самостійно, допускають дуже багато помилок. Це, наприклад, ось, наприклад, ми бачимо там тренд вниз, ми відкриваємо угоду ось тут на повишення. Людина думає, що зараз підемо вгору, ми не йдемо вгору. Людина бере друге плече, третє плече, четверте плече і в результаті має мінус весь баланс. Ось це погано, це дуже погано. Потрібно дочекатись, коли ось ця ваша перша угода, якщо вона відпрацює, це добре. Якщо не відпрацює, потім аж ви відкриваєте після відпрацювання друге плече. Але якщо ви впевнені, що аналіз відпрацює, так ви міні... міні... Коротше, зменшуєте ризики. Поляк, я не поляк. Що таке плече? Це перекриття угоди. Наприклад, угода на десять доларів, наступна угода, щоб перекрити попередній мінус по тій самій парі або по іншій. Ось ти береш друге плече і перекриваєш попередню угоду мінусову своїм плюсом. Мінімізуєте, да. Дякую. Так, зараз ще щось подивлюсь. Ще раз кажу, давайте фіксуйте плюс, хто вже в плюсі за прямий ефір. Якщо ви за день вже вийшли в плюс, то це взагалі ідеально. Ось, фіксуйте плюс за день.
Так, пара A C N Y O T S. Можете відкрити, хвилина свічка. І поставити лайк можете. Хто не поставив лайк, ось два рази на екран нажміть. Буду вдячний. Так, пара A C N Y O T S, хвилина свічка. Угода знову п'ятсот доларів. І знову буде угода на три хвилини. Відкриваємось вгору на три хвилини. Відкрився. Ще раз кажу, A C N Y O T S, хвилина свічка вгору на три хвилини, я відкрився. Тепер поясню аналіз. Включаю двоххвилинний таймфрейм. І на двоххвилинному таймфреймі бачу таку картину. По-перше, ми по R S I індикатору в зоні перепроданості. Ось так. Чекаємо рух в зону усереднення. Тобто зона перепроданості — це значення тридцять, зона усереднення — це значення п'ятдесят. Ось. Чекаю рух до сюди, до середини. Далі ми бачимо лінію підтримки, від якої, в принципі, гарно отримуємо реакцію. один, два, три, чотири, п'ять. Шостий раз ми вже навіть побачили свічку підтвердження зелену, тому зайшов на три хвилини вгору. Ось. Просто сама звичайна лінія підтримки по теханалізу. Відпрацьовує вона, не сказати, щоб дуже часто, але, в принципі, якщо вона сильна, має відпрацювати. Ось ми відкат звідси бачили один раз, два рази навіть не доходили, три, чотири, тут боковик у нас був, п'ять, шість і сьомий раз ось тут ми зайшли в угоду. Вибачайте, що сьогодні на О Т С ринку видаю угоди, але на звичайному дуже-дуже волатильний. Дуже важко щось зробити. Тому поки що на Т-, на О Т С сьогодні. Максимально стараюсь, щоб зробити результат на ефірі. Привіт, було два нонфарми підряд мінус. О, дуже рідко таке буває, але було. Так, що у нас по пунктам? тридцять шість пунктів. Ух, мені не подобається ця тінь, але чекаємо все одно подальший рух вгору. Має бути фіксація приблизно на цьому максимумі або на попередньому мінімумі. Ось так. Так, сорок секунд у нас до закриття угоди. Якщо що, три хвилини. Сьогодні ефір на три хвилини угоди.
Все. Має бути у всіх плюс. Напишіть свій результат в чат, будь ласка. І ми далі, до речі, рухаємось вгору. Ми або звідси отримуємо відкат вниз на пониження, коли перетнемо зону усріднення по R S I індикатору. Ось, або підемо до попереднього максимуму, тобто сюди. І до дзеркального рівня в цій зоні. І звідси вже підемо вниз. Цікаво, як воно буде. Да, Коля, буде, буде. Я ж про це казав, що не можу робити все, всі в свої руки, дуже багато часу займає все. Зав'язую, поки все красиво. Зав'язую. <laughs> Тільки хотів сказати, що на сьогодні все. Коротше, що хотів спитати у вас? Що хотів спитати у вас? Чи в плюсі ви за сьогодні, чи вийшли ви в плюс? Або хоча б в нуль? Напишіть, будь ласка. Плюс, плюс. Все good плюс. Слава Богу. Слава Богу, я радий. Все. Дуже дякую всім, хто був на ефірі. Плюс малий. Ну головне, що плюс. Фіксуйте, відпочивайте. Сьогодні новини на звичайних парах краще вже не торгуйте, тому що звичайні пари я вже показував, наскільки вони волатильні, особливо євро-долар. Ця пара взагалі, пропускайте її, тому що тут імпульси просто вражаючі. По аналізу я тут ні одної угоди за цілий день не бачив. Ось. Тому фіксуйте прибуток, відпочивайте, зустрінемось завтра на торгових сесіях і на прямому ефірі, як завжди, в вісімнадцять нуль нуль по Києву. Ось, всім дякую, хто був. Приємно. Дякую за лайки, за підписки. Зустрінемось в ком'юніті на торгових сесіях і завтра на прямому ефірі. Все, всім гарного вечора. Обняв кожного.